Юридично заборонено по факту не має бути, але реалії доводять протилежне. Мова про гральний бізнес, який, імовірно, продовжує мутувати. Із традиційними однорукими бандитами онлайн все налагоджено через знайомих. До нас надійшла інсайдерська інформація з переліком гральних закладів Полтави. Під номером 1 значиться нелегальний бізнес по вулиці Шевченка біля Каланчі. Ззовні непримітна будівля, стандартні двері, вивіска «Національна лотерея».
Доброго вечора. Лотерейок у вас немає, да?
У нас своеобразные есть.
То я просто подивилась, національна лотерея. Ні, такого чогось бумажного немає.
Бумажного немає. Покупайте билетик, садитесь за компьютер и крутите барабан. Минимум 50 гривен.
Виходимо, викликаємо правоохоронців. Оперативна група приїжджає за 20 хвилин. Відразу відбирають пояснення. Вже потім разом заходимо до закладу. Дівчина, що стояла за стійкою, покидає своє робоче місце. Хлопець, з яким спілкувалися півгодини тому, говорить вже менш охоче.
Ви ж тут працюєте, напевно?
Ні.
Ви не працюєте?
Ні.
А ви відвідувач?
Так.
Роздягнений? Не холодно так взимку?
Ні, я до дівчини прийшов.
А, ви до дівчини прийшли? Ну, ми ж з вами тільки ж спілкувалися півгодини тому.
Ну, так і що, все вірно.
У цей час дві дівчини заховалися у маленькому приміщенні з написом «Каса». І з ними розмова не складалася.
Чого ви соромитесь? Симпатична дівчина, камера вас має любити.
Тебя давно посылали
Оу.
со своей камеры.
Натомість, доки чекали власника закладу, встигли поспілкуватися з його клієнтом.
А скільки коштує квиток?
50 гривен.
Ви один квиток купляєте в день? Чи буває більше?
Когда раз по-разному.
Там? Вигравали щось в своєму житті?
Конечно.
Зараз на рахунку цього відвідувача 47 гривень. Доки ми спілкувалися, він розбагатів на 12. Тим часом у приміщенні почали чи вмикати, чи вимикати камери відеоспостереження. Наявний у ньому і куточок споживача, і книга відгуків та пропозицій. Вона, щоправда, порожня. На кожному комп'ютері такі собі правила золотого тріумфу з позначкою 18+. З часом з'являється представник підприємства.
Убедились ігрові автомати.
Ми ж не спеціалісти. Просто попросити, ви представник?
Ні, я просто громадський діяч.
Та з пресою і з правоохоронцями він спілкується неохоче.
Після потрапляємо до другого імовірного грального закладу. Вони анонсують на своїй зовнішній рекламі цілодобове поповнення рахунків. Та виявилося, що термінали не працюють.
Ні, ну типа не працює, ні, не робив, він не поповняє, коротше.
Я поняла.
І знову у закладі ми спостерігали за грою і знову викликали правоохоронців.
88.
Не ложіть трубку, включаю райвідділ.
Усередині і палять, і вживають алкогольні напої. Та до цієї техніки, за якою сидять два хлопці, адміністратор, за його словами, відношення не має.
Я можу зараз зайти, просто посидіти в інтернеті?
Так, звісно, 5 гривень година, будь ласка.
5 гривень година. А оці стульчики для чого?
Я не абсолютно до цих компов не ставлю. Я ставлю он в тому залі, де інтернет.
А отут хто завідує чим?
Очень.
Як мені сісти за ото?
Клієнти там.
Я люблю високі стульчики.
Будь ласка, сідайте.
Ви говорите, що до тих не маєте відношення. Хто має?
Ну, може, хазяїва закладу, я не знаю хто.
Після написання самої заяви до закладу приїхав і власник В'ячеслав. Ще й не сам. На запитання правоохоронців про гру, яка відображалася на моніторах, відповідають.
Вы знаете, ну, я по этому поводу ничего вам не могу сказать. У нас есть вся документация, вот куточек споживача.
Дело такого рода, что у нас висят рекомендации, где написано, что мы не рекомендуем посещать порно-сайты, игровые сайты т.д. и т.п.
А де ці рекомендації?
Но если люди, допустим, не слушают наших рекомендаций и заходят на какие-нибудь подобные сайты, мы стараемся с ними бороться и провожать их.
А де ці рекомендації зазначені?
Сейчас мы вам покажем. И провожать их из зала. Если где-то кто-то куда-то зашел, ну мы же не можем его заставить туда не заходить. Мы просим просто покинуть этот сайт. Мы предоставляем услуги интернета, а куда заходят люди через интернет, боритесь с интернетом.
Ну, покажіть, будь ласка, рекомендації.
Та їх у закладі так і не знайшлося. Натомість нам надали висновок експертного дослідження, зроблений у Хмельницькому. Відповідно до нього, технічний пристрій є платіжним терміналом. На час дослідження була реалізована функція поповнення мобільного зв'язку. Серед функцій, які реалізовані, відсутня функція можливості проведення будь-яких ігор, у тому числі за кошти. Даний пристрій не є гральним автоматом. У той же час від власника ми дізналися, що аналогічні інтернет-послуги надають на території всієї країни.
Они находятся не только в городе Полтаве.
Угу.
Да.
А в Полтаві ще десь є?
Есть.
А можна дізнатися адреси ваші?
Вы можете узнать, если будете ездить по улице Фрунзе, по Шевченко, по Ленина, вы там это увидите.
Після ми вирішили випробувати на собі чудо-пристрій та інформацію про те, як ним скористатися, отримували у телефонному режимі. На місці ніхто не зміг цього пояснити. Все ж автомат з'їв 5 гривень. Сіли за комп'ютер, дісталися інтернету. За допомогою нього можна зайти в звичні соцмережі. Однак є і посилання, які викликали у нас здивування.
Но зашла девушка в том числе и в какие-то игры. Что тут криминального? Походила по одноклассникам, зашла
А чому в мене вже на счету деньги тут є? А чому в мене на счету є деньги? Хто мені поясне? Хто спеціаліст в цій справі?
специалист, который...
От, оці 4,83.
Понятия не имеем. Вообще абсолютно. Вы попросили в интернет, сели в интернет, в Одноклассники отказались, попали на какой-то сайт. А теперь у меня спрашиваете деньги.
Далі на нашу адресу пролунали звинувачення.
Вы первый раз, вам надо было в контакт, вы от него резко отказались.
Это постоянный клиент игровых заведений.
Во-во, который ходит и открывает везде игровые сайты города Полтавы.
И у нее там уже на счету лежат деньги, она знала, куда зайти через интернет, чтобы опорочить это неповинное место ни в чем, понимаешь?
Ну правильно.
Потім власники захотіли, аби студія «Місто» покинула заклад.
Я просто не понимаю, почему администратор и охранник, ну, за вот это не выводит из зала.
Выведите, пожалуйста.
Це журналістський експеримент.
Так а тут же ж хозяин не дозволяет.
Ось, я тут щось виграю чи я програю тільки, скажіть мені хто. Тільки програю.
Хозяин же ж не дозволяет играть здесь такие игры, а вы нагло при нем провоцируете.
Цікаво, що рекомендації, як писати пояснення, адміністратору давав Олександр Ковжога, який відстоював інтереси мера Полтави Олександра Мамая у суді. Ветеран органів внутрішніх справ, з 2008 року керівник управління громадської організації Всеукраїнської спеціальної колегії з питань боротьби з корупцією та організованою злочинністю у Полтавській області. Потрапили цієї ночі і до третього так званого інтернет-кафе. На Миру 9 також грають. Доки адміністратор надає документи, клієнти говорять. За розмовою згадали заклад, який відвідали цього дня в районі Каланчі.
Киевская крыша, конечно. А тут же семья стоит на крышу.
Ну, грають.
Ну так а что тут делать?
Ну, я не знаю.
Порнуху смотрят.
Аналогічні заклади виявляли і громадські формування.
А вы знаете, что запрещены же вроде бы игральные клубы? Или нет?
Ну, допустим, это не через интернет.
Вы еще в военном, да? Что-что?
Это через интернет.
А это можно?
Я не играю, а я здесь охраняю.
Не, это можно?
Голова Полтавської Січі пояснив, що у закладі відбувається, на його думку.
3 доби тому, це з 9 на 10 листопада, проходили по вулиці Грушевського і зайшли у незрозумілий заклад, де горіло світло. Ось ми з хлопцями вирішили зайти до цього приміщення. Побачили там ігрові автомати, можна сказати, але вони в такому вигляді, як звичайні комп'ютери. Ну, ми бачимо, що там щось рухаються, якісь <clears throat> іконки.
Ну, це емуляція, звісно, там однорукого, скажімо так, того бандита, чи як там називається. Ось, ну, дійсно звернули увагу, бо є охоронець. Якщо це якийсь комп'ютерний зал, то, ну, не зрозуміло, що там робить охоронець. Ось, це, здається, схоже на порушення закону про гральний бізнес в Україні.
У цьому громадському формуванні хочуть, аби правоохоронці розібралися в ситуації, що склалася.
Якщо це, звісно, порушення йде закону про ігровий бізнес в Україні, то це тоді масовий характер має. Бо, ну, ми таких закладів можемо на пальцях перелічити десь порядка там, ну, 10 точно бачили, а так я розумію, що їх, напевно, і більше буде.
За інформацією, отриманою нами з достовірних джерел, аналогічних закладів у Полтаві понад три десятки. В одному з них звучала неоднозначна розмова.
Розмовляли там з присутніми, люди кажуть, що міліція в курсі. В курсі. Що значить в курсі? Це, ну, можемо здогадуватися, але там ніяких доказів ми ж не маємо.
Правоохоронці говорять, що за чотирма фактами, які ми повідомили, вже відкрито кримінальні провадження. Тривають слідчі дії.
Було вилучено 33 одиниці комп'ютерної техніки. Зараз ця техніка знаходиться як речовий доказ у Октябрському райвідділу міліції. Є клопотання слідчого щодо винесення постанови щодо визнання цих вилучених речей, тобто вилученої техніки, як речових доказів у справі. Також надано клопотання до Октябрського районного суду щодо можливості отримати відповідної ухвали для проведення ретельного огляду місця вчинення ймовірних протиправних дій.
Рік тому, за словами Юрія Сулаєва, правоохоронці оголосили війну гральному бізнесу.
Були масові вилучення гральної техніки, викриття гральних об'єктів, встановлена мережа ціла грального бізнесу, були встановлені особи, які причетні до організації цієї мережі.
Після гральний бізнес знищено не було, але виявляти його ставало складніше. Однак робота у цьому напрямку продовжувалася. Поступово виявлялися нові осередки, адже гральний бізнес – це немаленькі кошти. За неофіційною інформацією, лише оренда приміщення до 30 метрів квадратних коштує організаторам 18 тисяч гривень. Однак перевіряти всі заклади, які надають інтернет-послуги, правоохоронці не будуть.
Але якщо є повідомлення людей про місця, Які вчиняють, де вчиняються правопорушення або з адміністративного характеру чи кримінального характеру правопорушення, правоохоронні органи обов'язково будуть реагувати на ці повідомлення і принаймні будуть перевіряти, чи підтверджується ця інформація, тому що наявність інтернет-клубів не заборонена законом.
Відтепер студія «Місто» і громадське формування «Полтавська Січ» об'єднають свої зусилля у боротьбі з гральним бізнесом та повідомлятимуть правоохоронців про всі імовірні випадки заняття незаконною діяльністю. Такою, за словами нової поліції, має бути поведінка кожного у нашому місті. Нагадаємо, що за неофіційною інформацією у Полтаві ще понад 30 точок одноруких бандитів.